Всім салют. Сьогодні був на об'їзді в Київській області і відвідував господарство, яке, скажімо так, першачок в strip-till і. Минулого року вони придбали в мене Stripcat восьмирядний. Був на їхній кукурузі, треба віддати їм належне. Вони заклали експеримент порівняльний на суміжному полі, зробили оранку, свою класичну технологію, яку вони використовували до цього. І зовсім ну, поряд через польову дорогу поле було стріптільне. Ну, хочу сказати, що було зроблено ряд правильних рішень ними. Вони е, зорієнтувалися в ситуації. Я думаю, що strip-till віддячить їм. І цей візит дав чергове, вчергове дав мені розуміння, що е, при правильному підході strip-till може віддячити е, гарним результатом і прибавкою, е, і, можливо, навіть відчутною прибавкою, не будемо загадувати наперед. В разі, якщо ви хочете вирощувати кукурузу з досить невеликою кількістю опадів, тобто в них за вегетацію випало десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят міліметрів, це небагато, але вони випали досить вчасно. І, умовно кажучи, я бачу, як strip-till зміг цю вологу розтягнути, і менше вологи втратилось, і більше ефективно було використано. В принципі, найкращий маркер цьому – це, власне, качани. Тому не затягую, мав зробити це як серію шортів, але зроблю це як коротеньке вертикальне відео на сім хвилин. Маю надію, що вам буде цікаво. Додивіться до кінця, бо реально день не пройшов для мене даремно. Маю надію, що і ви щось з цього винесете. Показую вам, це е, Київська область, неподалік від Таращі, умовно, між Ставищами і Таращею. Село Ріжки знаходимося. Викопали от стріптільна кукуруза по кукурузі була, бачите. Тут вже в рядку о, ще є у нас десь на глибині два, до двадцяти сантиметрів. Ну, є якась, вона не інтенсивна, але там мінімальна волога. Ну, оце, напевно, принцип спрацьовує. Міжряддя тверде, сухе, вся волога акумулюється в рядку. Кукуруза посіяна, ну, досить пізно, кінець травня, напевно, або навіть червень. Але виглядає, ну, виглядає непогано. І запитав ось Олександра Івановича, в агронома, каже, що на оранці вже, е, кукуру... ну, вже води немає. Тобто кукуруза почала інтенсивно в'янути, закінчувати вегетацію. Тут у нас ще повним ходом, ну, це спричинено і термінами посіву, безумовно, але і, бачите, і качани є. Тобто є надія на гарний результат.
Бачимо, так, показую вам тепер, дивіться. Олександр Іванович копає тут не на двадцять сантиметрів, а вже, мабуть, на добрих тридцять.
Ну, считай, вся лопатка ушла.
Да, вже. І ми сухо, і, ну, ми такого навіть ледь вогкого не можемо знайти. Немає його. Воно висохло на корню. І по кукурузі це видно насправді. Вона, ну, по антропометрії все чітко, все класно. Зараз візьму вам у ряд три-чотири качана так само, щоб ви розуміли. Отак вона виглядає, бачите, ну вона вже, я думаю, три тижні і вона буде готова до збирання. О, отак вона виглядає. Ну, але тут і, і розрив в термінах посіву був відчутний, Іван, скільки? Я думаю, три тижні було законно, правда?
Ну, да, тут десь до місяця, скажімо так, бо це, це поле сіялося мінуса.
Да, да. Ну, це особливість strip-till у, попали дощі весняні. Не могли зайти в поле і так, а потім ще дощі, та й воно відтягнулося. Тобто розділилося в посіві суттєво, але як ми бачимо, що тут ФАО однакове, як ви думаєте?
Да, тут сорок три дев'яносто один.
Так само ФАО, да. ФАО однакове.
Да, триста п'ятдесят.
Класика, strip-till. Різниця в посіві три тижні. Ну, це виправдано просто тим, що ця посіяна до дощу кукуруза була, пішов дощ і цю вже почали сіяти після дощу. Виглядає на це наступним чином. Вибирали.
Почекай, давай, давай я качани поміняю місцями, бо ти не те поле не туди положив.
Ви, вибирали. Ні, да, яка різниця? Ну, в мене завжди просто, ну, не суть. Дивіться, оце в нас умовно стріптільне поле, ну, воно видно по розвитку качанів. І тут по, по ступені зрілості. Д- гібрид і густота одна й та сама. Ну, схема живлення трошки відрізняється, напевно, тому що тут, ну, підходи різні, відповідно, і, е, і це, і е, живлення різне. Ну, по ДВшкам плюс-мінус, мабуть, однаково було, чи ні?
Да, да, да.
Тобто по ДВ однаково, просто е, ну, е, терміни, відповідно, від посіву теж різні. Бачимо ми різницю. Різниця поки що вражає. Ну, допускаю, що, можливо, ми десь попали там в різні зони поля, але каже Олександр Іванович, агроном, що тут поля плюс-мінус рівні, тобто немає тут якихось жорстких просадок і завідомо гидких непродуктивних зон. По рельєфу теж поля рівні. Ну от бачите, поки різниця. Ну, різниця прям дуже обнадьожує. Підождаємо, звісно, результатів комбайна, але ну, покажу вам, дивіться. Ну, видно навіть по стану. Ця кукуруза вже через два тижні буде готова до збирання.
Десь так, да. Приблизно туди-сюди будемо молотити.
Да.